Що ви знаєте про зодіака? Ні, не про знак свого зодіака, мені це не цікаво. Насправді я говорю про серійного вбивцю Америки. Ви на каналі Hist.Tube, я Марія Павлечко. Сьогодні ми поговоримо про зодіака. Група колишніх співробітників спецслужб і журналістів з Америки, яка займається гучними нерозкритими справами, нещодавно повідомила, що їм, ймовірно, вдалося встановити особу серійного вбивці на прізвисько ЗОDІАК, який тримав в страху Каліфорнію в шістдесятих роках минулого століття. Поліція тут же заявила, що висновки добровольців передчасні, і кілька років тому розслідування у цій справі знову відновили. То хто такий ЗОDІАК і чому про нього зняли не один фільм в Голлівуді? І чи варто чекати, що ми коли-небудь дізнаємось особу цього серійного вбивці? Вбивства, з якими пов'язують ЗОDІАКа, почалися у тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році. Перед самим Різдвом у містечку Беніша в районі Сан Франциско убили сімнадцятирічного Девіда Фарадея і шістнадцятирічну Бетті Дженсен. Близько дев'ятої вечора двадцятого грудня молодята поїхали кататися на авто батьків Девіда. Вони зупинилися біля невеличкого озера, де пізніше знайшли їхні тіла. Молодий чоловік був убитий одним пострілом в голову. Дівчина, яка очевидно намагалася втекти, отримала кілька вогнепальних поранень в спину. Розслідування цього вбивства буксувало майже рік, поки в серпні тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року редакції кількох газет не прийшли листи, в яких невідомий взяв відповідальність за це і ще декілька нападів в районі Сан Франциско на себе. Він супроводжував посланням шрифтом, який складався з чотирьохсот восьми символів, і вимогою їх опублікувати. В іншому випадку невідомий погрожував почати вбивство людей у найближчі вихідні. Один з шерифів після публікації послань назвав їх блефом і публічно зажадав від автора доказів того, що він причетний до нападів. Наступний лист прийшов менше ніж за тиждень. У ньому містилась інформація, яку ще ніхто ніде не публікував і ніхто не причетний до цих вбивств не міг про неї знати. Автор цього листа вперше назвав себе Зодіаком і сказав, що якщо поліція розгадає шифр, то зможе його знайти. Перший шифр розгадали за тиждень, рішення знайшла сімейна пара з Каліфорнії. У розшифрованому з їх допомогою повідомленні автор говорив, що він не просто вбив а збирає рабів для загробного життя. Офіційно Зодіаку приписують п'ять жертв. Двом вдалося вижити після нападу. В одному з послань Зодіак стверджував, що вбив близько тридцяти семи осіб, проте офіційно йому приписується лише п'ять жертв і два замахи. Грудень тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого в автомобілі вбили чоловіка і жінку, про яких ми говорили. В липні тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого напад на іншу пару в автомобілі, жінку вбили, чоловік вижив. В серпні тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року напад на пару з нанесенням ножових поранень біля одного з озер поблизу Сан Франциско, чоловік вижив. Жовтень тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого в Сан Франциско застрелили таксиста Пола Стіна, його вважають останньою жертвою Зодіака. Мотиви цих злочинів досі невідомі. Загадковість і невловимість зробили Зодіака так званою зіркою. Про нього говорили усі телеканали, писали усі газети. Така популярність призвела до того, що з'явились його послідовники, так звані фейкові зодіаки. Один з них в тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році подзвонив в ефір телеканалу ей бі сі та заявив, що дуже боїться газової камери. Це так званий спосіб виконання смертного вироку в Каліфорнії. Справжній зодіак прокоментував цей дзвінок новим посланням, шифром, але його вдалося розшифрувати лише в дві тисячі двадцятому році. Я не боюсь газової камери, тому що вона швидше відправить мене в рай, тому що у мене тепер достатньо рабів, які на мене працюють. Йшлося в посланні, яке вбивця надіслав в газету восьмого листопада тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року. Саме це послання розшифрували лише в дві тисячі двадцятому році, але будь-якої інформації, яка б могла розкрити особу злочинця, у шифрі не знайшли. Добровольці, які ж хотіли знайти особу Зодіака, заявили в жовтні дві тисячі двадцять першого року, що знають ім'я Зодіака. Їх докази ґрунтуються в основному на матеріалах зі справи про вбивство Чері Джо Бейтс. Офіційне слідство не поспішає приписувати цей випадок Зодіаку. Вбивство сталося у тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році в містечку Ріверсайд за сімдесят кілометрів від Сан-Франциско, за два роки до того, як Зодіак почав вбивати людей на півночі Каліфорнії. вісімнадцятирічна Чері загинула від численних ножових поранень. Слідчі вважають, що вбивця чекав дівчину у її автомобілі, попередньо зламавши машину. Чері кілька разів намагалася завести авто, злочинець запропонував допомогу, а потім напав на дівчину. Зодіак в листі до Лос-Анджелес Таймс у тисяча дев'ятсот сімдесят першому році публічно підтвердив причетність до подій в Ріверсайді і навіть додав, що скоїв на півдні Каліфорнії ще кілька вбивств, але поліція знаходить тільки найпростіші.
Новим підозрюваним дослідники з добровольчого об'єднання, що займається дослідженням особи Зодіака, називають Геррі Френсіса Поста, колишнього ветерана ве пе ес США. Ось які аргументи наводять добровольці. У Зодіака і Поста схожі шрами на лобі. За словами дослідників, Пост отримав ці шрами під час аварії в тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році. На місці вбивства Чері Бейтс знайшли наручний годинник, модель, яку зазвичай продавали на військових базах. Крім того, на місці злочину знайшли сліди від черевиків військового типу десятого розміру, це європейський сорок третій. Схожі сліди знаходять на місцях злочинів, скоєних Зодіаком. На циферблаті годинника виявили плями від фарби. Дослідники твердять, що Пост працював маляром після звільнення з ве пе ес. У середині шістдесятих років Пост проходив медичне обстеження на військовій базі неподалік від місця вбивства Чері Бейтс. Але що ж пов'язує вбивство студентки і Зодіака, крім зізнання останнього у причетності до цих подій? Через місяць після вбивства Чері Бейтс в поліцію теж приходили послання, в якому невідомий досить докладно описував деталі злочину. Описуючи вбивство, автор послання, як і Зодіак, використовував більш літературну форму I shall замість I will. І в листах Зодіака, і в цьому листі були допущені помилки тих самих слів з пропуском тих самих літер. Еф бе ер і поліція Сан-Франциско відмовляються прямо коментувати висновки групи цих добровольців і говорять, що розслідування Еф бе ер справи Зодіака поки не розкрито. Через продовження розслідування із поваги до жертв і їх сімей ми утримуємось від коментарів. З такою заявою виступили поліцейські, фактично не спростувавши доводи групи розслідувачів. На цей час єдиним офіційним підозрюваним у скоєнні вбивств, пов'язаних з Зодіаком, залишається уродженець міста Вальєхо в Каліфорнії Артур Лей Аллен. Правда, він помер ще в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році. Слідство зібрало проти нього багато непрямих доказів, але жодного прямого, який доводить його причетність до цих злочинів, знайти так і не вдалося. У тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році Аллена заарештували за звинуваченнями у домаганні до підлітка. Він провів у в'язниці два роки. Багато хто вважав Аллена зодіаком, бо останнє послання, яке приписують злочинцеві, відправили незадовго до того, як Аллен потрапив до в'язниці. Після цього газети не отримували ні нових шифрів, ні нових листів. Що більше часу проходить після злочину, тим менше шансів у слідчих знайти злочинця. Але якщо врахувати, що вбивство вбивства відбувалися в середині шістдесятих, є висока ймовірність того, що злочинець вже мертвий. Але як не дивно, така поведінка людей викликає багато захоплень ними. І навіть в Голлівуді за мотивами історій Зодіака було знято декілька фільмів, до прикладу, «Брудний Гаррі» тисяча дев'ятсот сімдесят першого року, детективна драма «Зодіак» дві тисячі сьомого року і декілька людей, які пов'язані зі справою Зодіака, вони дали своє добро на екранізацію своїх історій. Насправді сьогодні залишаються нерозкритими декілька шифрів Зодіака, і їх нікому не вдається розшифрувати. Напевно, це справа майбутнього. А сьогодні пам'ятайте, ваше життя і здоров'я – це найбільша цінність, яка тільки існує. Бережіть себе і до зустрічі у нових відео.